Вітаю, шановні колеги та партнери! Мене звуть Ірина, і я вас познайомлю з дверьми Verto. Verto відомий своєю якістю та інноваціями в дизайні. Двері виготовляються з екологічно чистих матеріалів. Verto пропонує нам великий асортимент моделей від класики до модерну, а також безліч кольорових рішень. Вони оснащені сучасними технологіями та забезпечують затишок та комфорт у вашому домі. Двері Verto служать роками завдяки використанню стійких матеріалів та якісної фурнітури. Ці двері легко чистити, обслуговувати, що робить їх ідеальним вибором для вашого будинку. Наші фахівці готові запропонувати якісне вмонтування міжкімнатних дверей для ідеального їх функціонування. А також ми пропонуємо гнучкі умови покупки та замовлення нестандартних розмірів. Двері Verto ви можете придбати у нашому салоні «Тріодвері», який знаходиться місто Дніпро, Олександра Поля, п'ятдесят дев'ять.